Популярні при Радянському Союзі народні доми на межі виживання і не лише фінансового, але й морального. Їх масово витісняють приватники, які пропонують сучасні зали та якісний звук. Однак саме тут, кажуть, в Цуцилівському народному домі творяться таланти та розвиваються діти. Наразі в даній установі функціонує 7 гуртків, крім того, постійно проводять різноманітні театральні вистави. Все для того, аби мистецьке життя села вирувало.
Ми стараємося триматися на плаву, тому що приватники дуже витісняють нас на даний час. Вони мають змогу, вони мають фінанси, а ми якось так лишаємося вже збоку. Але стараємося, щоб у нас завжди люди привикли, що є вистави, у нас драматичний гурток працює.
Апаратура, яка довгих 15 років гідно служила у проведенні масових дійств, віджила своє. Повний комплект нового музичного обладнання для Народного дому подарували депутати обласної ради Юрій Дерев'янко та Володимир Хопта. Кажуть, саме на цій сцені творитимуться таланти.
В селі дуже багато молоді талановитої і здібної. І в такому приміщенні, в такому народному домі є можливість демонструвати свої якості, здібності, розвивати свої таланти. Потрібно, щоб діти виступали на сцені, щоб батьки бачили, як вони ростуть, розвиваються.
Вдячний подарунку і сільський голова Цуцилова переконує, тут не лише відбуваються різноманітні свята, але й приймають делегації, тому якісний звук вкрай потрібна річ. Крім того, даним музичним обладнанням ділитимуться зі школою, яка функціонує поруч.
Ця апаратура нам потрібна була як кисень для життя. Справа в тому, що у нас відбуваються масові заходи, є концерти, є вистави, є сільські святкування. При любому цьому всьому, що відбувається, потрібна апаратура.
За підтримки меценатів та влади різних рівнів Микола Дучак сподівається провести ремонт стелі та належно перекрити приміщення Народного дому.